3 роки позбавлення волі за дискримінацію українців. У Польщі власниці салону краси із міста Катовіце загрожує термін до 3 років позбавлення волі через те, що вона відмовлялася обслуговувати українців. Це рахується дискримінацією. Пані Луїза розмістила у себе на дверях надпис про те, що вона не збирається обслуговувати людей, які мають українську національність. Крім того, у своїх соціальних мережах вона не раз підтримувала сторону Росії і Путіна. Після виставлення цього оголошення прокуратура постукала до двері пані Луїзи і тепер відкриває провадження. Жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років. Також після перевірки її соціальних мережів виявилося, що вона організовувала зустрічі обивательського патрулю, публічно висміювала українського музиканта, який співав пісні на вулиці. Детальні відео є в мене в телеграм-каналі. У Польщі дискримінація по національності є злочином, і за це можна нести кримінальну відповідальність. Як діяти у разі конфлікту? Якщо ви стали жертвою зневаги, обов'язково фіксуйте інцидент, повідомте відповідні органи, зверніться до Посольства України та шукайте додаткової підтримки. Не мовчіть. Як ви вважаєте, чи це покарання буде сумісне, чи його не потрібно? Пишіть вашу думку в коментарях.